Веніамін БАРТОН, Пілігрим дослідників Біблії в роках 1905-1916. Відлуння Пілігрима. Із збірки релігійних поезій та роздумів «Наша недосконалість». Хоча ми і повинні намагатися бути досконалими, але як би ми не силкувалися, ми не можемо досягти справжньої досконалості в цьому житті. Нині єдина можлива досконалість – це досконалість серця, тобто досконалі бажання та наміри, досконала воля. Римлян 12.2. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Якщо людина вважає, що досягла досконалості, це означає, що у неї або занадто низьке уявлення про досконалість, або занадто високе уявлення про власні досягнення. Першим буде невігластво, другим – гордість. Але навіть наші недосконалості належать до усього того, що допомагає нам на добре. Римлян 8.28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Наша недосконалість є постійним нагадуванням про необхідність крові Христової. Якби ми не робили помилок, Бог зробив би велику помилку, забезпечивши прикриття, яке нам не було потрібне. 1 Івана 2.1. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маєм заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Наші недосконалості дозволяють нам терпеливо ставитись до недосконалостей інших. Ми вважаємо, що коли наш Господь є таким терпеливим до нас, незважаючи на наші слабкості і вади, нам теж годиться бути так само терпеливими до тих, хто нас оточує.
Наші недосконалості принижують нас і дають нам можливість упокоритися. Один із найнадійніших способів оцінити покору – це швидкість, з якою ми готові визнавати свої помилки і інші прояви власної недосконалості. Наші недосконалості змушують нас ще палкіше сподіватися на той час, коли прийде досконале. 1 Петра 1:13. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму і бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Наші недосконалості спонукають нас відновити нашу пильність і докладати більше зусиль у майбутньому. Вони ніколи не повинні нас знеохочувати. Знеохочення може вказувати на відсутність віри у достатність заслуги нашого Спасителя або ж на присутність пихи, яка обурюється процесом приниження, чи на незнання справжнього стану тіла і того, як мало від нього можна очікувати, або на нездатність довіряти обітницям божественної благодаті, як належить. Римлян 8 з 37 по 39 вірші. Наші недосконалості забирають нашу впевненість у собі і зміцнюють нашу довіру до Господа. Филип'ян 3:3. Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Псалом 56:2. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Наші недосконалості випробовують нас ретельніше. Деякі стають недбалими і байдужими і ігнорують свої вади. Інші впадають у відчай і здаються. Господь шукає таких, які не вдадуться до жодної із цих крайнощів. Ісаї 30:21.
А коли ви відхилитесь праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке позад тебе казатиме: це та дорога, простуйте ви нею. Приповісті, 4 розділ, 26 і 27 вірші. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Наші недосконалості дають нам роботу, яку потрібно виконувати, боротьбу, яка буде все більше і більше розвивати нас у правильному напрямку.